Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед, підлітковий велосипед від торгової марки Comanche. Цей велосипед виробляється торговою маркою Comanche тривалий час і відноситься до підліткових. Цей велосипед Comanche Pony L Lady. І мається на увазі, що у нього розмір колеса двадцять чотири дюймів, колесо е, підходить для того, щоб рухатись швидко е, містом, за містом. Е, рама легка, алюмінієва, і сама модель велосипеда е, враховують е, то, що на ньому буде їздити дівчина, тому що це леді. Е, колір е, бузово-білий, це достатньо яскравий такий колір, який на сонці е, е, яскраво буде переліватись, е, грати своїми кольорами. Е, особливість велосипеда те, що він легкий, то, що він е, швидкий і то, що він надійний. Торгова марка Comanche виробляє свої велосипеди для українських покупців і розповсюджують суто в Україні. Це м, насправді м, всенародний бренд Comanche в Україні. Особливість цього велосипеда Pony Lady в тому, що е, немає у нього амортизаційної вилки. Багато батьків міркують, що дитині повинна м'яка амортизація. Але насправді діти, підлітки рухаються частіше в, во дворах, десь в містах. І навіть якщо буде їхати лісом, амортизаційна частина вілки буде враховуватись в цьому покришці. Покришка достатньо широка і вона буде гарно амортизувати. А жорсткість вілки додавить тільки легкість велосипеда, зручність швидкому пересуванню по асфальту, по бездоріжжю. А по бездоріжжю буде їхати велосипед легко завдяки тому, що шипи, вони достатньо широко розташовані по бокам і по центру смужка стоїть близько. Тому що якщо близько стоїть центральна частина шипів, це легко їхати по асфальту. Не треба буде зайвих рухів робити. Легкість буде завдяки тому, що близько розташована частин, центральна частина покришки. Бокові шипи утримують велосипед на узбіччі дороги, на бездоріжжі, на лісовій дорозі. Покришка має Камеру з автомобільним ніпелем. Сам обод алюмінієвий, подвійний, легкий, надійний. В гальмуванні здійснюється велосипед завдяки тросику, це веб-рейки. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Якщо бажаєте зняти, поставити колесо, не треба ніяких зайвих інструментів використовувати. Колесо кріпиться, повторюсь, завдяки легкозйомного ексцентрику. Також у велосипеда є можливість піднімати кермо. Велосипед Pony Lady має кермо алюмінієве, яке можна регулювати за висотою. Тобто, коли буде підростати дівчина, можна буде кермо підняти, сідушку підняти, і буде ось таким чином легкість руху на велосипеді згодом, коли ваша дитина буде підростати. Гальмова система здійснюється завдяки передньому і задньому гальму. Передні гальми у нас на лівій руці, ручку має, задня гальма на правій руці має ручку. Перемикається швидкості завдяки ревошифту, це надійність. В Європі суто ревошифти на велосипедах для підлітків, тому що коли дитина тримає двома руками велосипедне кермо, це надійне. Багато е, батьків вважають, що це не так, але безпека дитини, по-перше, це ваша безпека батьків, і по-друге, дитина буде тримати велосипед двома руками, це буде легше їхати. Навіщо зайвих витрат на якісь неякісні рухи? Тому кермо треба тримати надійно двома руками і здійснювати перемикання ось таким чином. Е, Кермо алюмінієве, винос керма алюмінієве. Це все завдяки тому, що торгова марка Comanche робить якісні велосипеди. <coughs> Є два, ось тут, дві бобишки, куди можна поставити фляготримач. Фляготримач можна тримати знизу. Рама для дівчат ізогнута, для того, щоб було зручно сідати, рухатись. Спереду у нас нема перемикача. Це ну, насправді для дівчат воно і не, на, і не треба. Достатньо велика кількість передач на задньому колесі. Шатун у нас захищен пластиковою частиною праворуч і ліворуч, тому ланцюг, коли рухається по шатуну, можна навіть рухатись в сарафанчиках. Дівчатам буде зручно, ніяких питань не буде, тому що е, захист ланцюга з одного і з другого боку пластиковим щитком. Е, позаду у нас, повторююсь, шестискоросна касета, е, е, тріщітка, шестискоросна, швидкісна, шестишвидкісна е, тріщітка, яка дозволяє е, Робити рухи в будь-яких умовах. На важку гору дівчина буде виїжджати легко. Позаду стоїть перемикач, гарний перемикач від торгової марки Shimano. Заднє колесо е, кріпиться вже у нас гайкою, тоді як переднє ексцентрик, то заднє на гайках стоїть. Але це і справді воно того варте, тому що заднє колесо е, ну, рідко якийсь хтось знімає. Педалі у нас пластикові, зручні, надійні. Ну і сідуха. Сідуха у нас, бачите, вона така широченна. Це мається на увазі, що комфорт. Комфорт забезпечується іменно завдяки гарної сідушки. Ну і наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити легкість велосипеда за вагою. Хоч і кажуть інколи, що мені треба легкий, легкий велосипед. Велосипед повинен бути легкий в русі. Коли ви рухаєтесь, їздите, тоді велосипед легкий. А якщо носити легкий велосипед, то це не завжди гарно. Гарно, коли велосипед рухається легко. Але взагалі вага велосипеда дванадцять кілограмів, ровно дванадцять кілограмів. Ну, це достатньо легкий, враховується велосипед. Дана модель має розмір дванадцять дюймів, це відстань від вала каретки до підсидільної труби. І в опущеному стані в сідушки це буде до е, землі шістдесят три сантиметри. Мається на увазі, дівчина повинна мати відстань від п'ятки до паху шістдесят три сантиметри, і це вже буде комфортна посадка дівчини на цьому велосипеді. Якщо вам сподобався велосипед Comanche Pony Lady, приходьте, купуйте, замовляйте. Гарний, красивий, цікавий колір бузово-білий для дівчат на вік від шести до восьми років, на зріст від метр двадцяти до метра тридцяти п'яти. Цей велосипед часто купують для школярів, які йдуть в перший клас. Гарного вам настрою! Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!